Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Мене звати Віталій, і сьогодні ми поговоримо з вами про ті формати навчання, які є на YouTube-каналі. Отже, неодноразово ви могли бачити, я вам озвучував, що на YouTube-каналі є два відеокурси. Один відеокурс – це по офіційних тестах П Д Р з детальними моїми поясненнями. Другий відеокурс по офіційно затверджених правилах дорожнього руху, також з детальними моїми поясненнями. Отже, зараз я відповім на ваші запитання, для кого призначені ці відеокурси і яка між ними є різниця. Давайте розпочнемо з відеокурсу по офіційних тестах П Д Р. Отже, даний відеокурс містить усі відео на усі категорії по офіційно затверджених тестах, ті, які затвердив головний сервісний центр, і це саме ті запитання, які зустрінуться вам на іспиті в сервісному центрі, коли ви будете складати його на посвідчення водія. Там на різні категорії є відео, на категорію А один А, на Б один Б, С один С і Д один Д. В залежності від того, на яку ви категорію зараз навчаєтеся, ви повинні переглянути певний діапазон відео з усіма детальними моїми поясненнями. Ну і в чому особливість даного відеокурсу по офіційних тестах, що я не просто даю відповіді на запитання, але ще також даю і пояснення, чому саме цей варіант відповіді є правильний, опираючись на правила дорожнього руху. Для кого призначений даний відеокурс? Даний відеокурс по офіційних тестах призначений як додатковий матеріал для всіх тих, хто вже навчається в автошколі, але відчуває, що автоінструктор не дає нормальних пояснень, автошкола неякісно навчає. Тому багато вже тисяч наших підписників скористалися даним відеокурсом, він їм допоміг розібратися в цих офіційних тестах, і вони пішли, склали іспит з першого разу. Другий відеокурс – це по правилах дорожнього руху, який є також на моєму YouTube-каналі. В даному же відеокурсі я повністю детально пояснюю не офіційні тести, а самі правила дорожнього руху і в чому є особливість даного відеокурсу, що я стараюся завжди максимум додавати наочного матеріалу, тобто реальні відео дорожніх ситуацій, реальні фотографії з дорожніх ситуацій. І саме ось таке унаочнення дозволяє вам якісно розібратися в правилах дорожнього руху, знати їх, користуватися на дорозі, бути впевненими водіями і, звичайно, що скласти іспит з першого разу. Даний відеокурс, він призначений в першу чергу для е, тих наших глядачів, які, можливо, не мають часу відвідувати автошколу, хочуть самостійно пройти навчання по правилах дорожнього руху і також після цього піти скласти іспит у сервісному центрі. Друзі, як знайти дані відеокурси? Отже, на моєму YouTube-каналі, коли ви заходите на саму початкову сторіночку. Зверху нашого YouTube каналу там є різні вкладочки, і вас цікавить вкладочка «Списки відтворення». Коли ви заходите в списки відтворення, там є в мене декілька списків відтворення. Вас, звичайно, що в першу чергу можуть цікавити або тести з правил дорожнього руху, або самі правила дорожнього руху. І коли ви заходите в кожен із списків, там всі відео є структуровані, по порядку кожна тема за кожною. І, звичайно, що якщо ви обираєте один із відео, переглядаєте собі, навчаєтеся, якісно готуєтеся. Половина відеокурсів є в безкоштовному доступі, ви, звичайно, що їх можете переглядати і навчатися. Ну і також для наших спонсорів каналу, які донатять на розвиток каналу, вже відповідності надається доступ до усього відеокурсу в залежності від того рівня, який ви обрали. На YouTube каналі є декілька рівнів спонсорства, є рівні спонсорства «Водій-професіонал». Дані рівні спонсорства, вони надають доступ до відеокурсу по офіційних тестах. Читаєте уважно, там написано «Водій-професіонал», категорія Б один Б або категорія С один С. Тобто, в залежності від того, яку категорію ви хочете отримати, ви вибираєте той рівень спонсорства і він вам надає доступ до усього відеокурсу по офіційних тестах. Якщо ви вже хочете вивчати правила дорожнього руху самостійно і отримати доступ до відеокурсу по правилах дорожнього руху, до повноцінного доступу до усіх відео, то ви обираєте рівень спонсорства, який називається П Д Р України. І в якості приємного бонусу, в якості подарунка, всі, хто оформляють рівень спонсорства по правилах дорожнього руху України, отримують в подарунок доступ до відеокурсу з усіма офіційно затвердженими тестами. Тобто відтепер ви можете пройти повноцінне навчання, переглядаєте, припустимо, першу тему по правилах дорожнього руху і одразу ж після цього можете переглянути відео по е, офіційно затверджених тестах, які є до першої теми даного пункту. Тому таким чином ви можете пройти повноцінний формат навчання, якісно підготуватися і скласти іспит з першого разу. Чого я вам усім, друзі, і бажаю. Підписуйтеся, вивчайте правила дорожнього руху разом з нами, ставайте ще кращими водіями і до зустрічі!